В кожній літургії ми промовляємо «воплотився і став людиною». А весь простір від початку богослужіння до кінця говорить до нас через наш зір. Від купола із Вседержителем, від лику Богородиці через чини іконостаса одна істина звучить двома мовами церкви – словом і образом. У рік тисяча сімсотліття Нікеї це чути особливо виразно, адже собор дав слову церкви камeртон, омоусіус, єдиносущний, а ікона дала цьому слову видимий образ. Нікейський собор триста двадцять п'ятого року затвердив для нас серцевину віри. Христос, Син Божий, істинний Бог, є єдиносущний Отцю і водночас справжньою людиною. Якщо невидимий Бог став видимим у Христі, тоді ми, як церква, маємо право та обов'язок сповідувати цю істину також і у зображенні. Через кілька століть Сьомий Вселенський собор у тому ж місті Нікеї захистив цю практику, виразно і чітко вказавши, що ікона – це не декоративна ілюстрація, а догмат у фарбах, Євангеліє для очей. І від Нікеї триста двадцять п'ятого року до Нікеї сімсот вісімдесят сьомого року це один безперервний нерв передання. Боговтілення стало джерелом і мови ікони. Дозвольте сказати просто і без ускладнених термінів. Ми вшановуємо ікону, а поклоняємося лише Богові. Честь, яку віддаємо образу, переходить до першого образу. Це коротке розрізнення знімає всі підозри щодо ідолопоклонства і водночас зберігає головний наш скарб – віру в те, що Бог став справді людиною, яку можна бачити, торкатися і зображати. І тому ікона – це видима форма тієї ж істини, яку ми сповідуємо у символі віри. Вона не просто предмет благочестя, відірваний від богослужіння, а учасниця священної дії, мовчазний співучасник проповіді, співрозмовник писання, співу і славослів'я. Коли дитина дивиться на, допустимо, ікону Благовіщення і чує тропар та євангельське читання цього свята, її серце вчиться богослов'ю без підручника. Коли доросла людина стоїть перед образом розп'яття, вона входить у діалог не тільки з живописом, але і з подією саме спасіння. Тому ікона – це вікно у царство, але разом з тим і водночас дзеркало, у якому ми перевіряємо вірність власної віри. Прийдімо на крок ближче до граматики ікони.
Ми інколи називаємо канон обмеженням. Насправді ж канон – це граматика світла, правило, яке зберігає істину у видимій формі. І щоб ця граматика працювала і нам не помилитися, маємо простий компас із трьох питань перед будь-якою іконою чи розписом. Перше. Чи Христос є центром у цьому зображенні? Тобто, чи композиція і сенс ведуть до Христа та до Його Євангелія? Друге. Чи є збереженою ієрархія святості? Масштаб, місце, написи, жести, чи відповідають вони сану і смислу? І третє. Чи це допоможе молитися нам? Бо важливо, щоб було не просто красиво, але щоб вело до молитви і до таїнства. І якщо на ці три питання відповідь так, то храм залишається школою богопізнання і богоспілкування, а не, а не галереєю картин. А тепер подивімося, як говорить сам простір храму. Купол із Христом Пантократором – це не данина минулому, а щоденне нагадування. У центрі нашого Всесвіту не людина, а Господь історії. Ікона Богородиці над вівтарем – це не лише ніжність, а сповідання Боговтілення і материнства церкви. В іконостасі ми бачимо не перегородку, а межу споглядання, яка підводить нас до видимої реальності царства. Коли слово, спів і зображення звучать разом, народжується цілісна мова літургії. Дозвольте короткий контраст. Якщо ми тримаємося канону як граматики істини, храм звучить як хор. У кожного свій тембр, але камертон один. Якщо ж канон ігнорують, ікона ризикує стати красивою картинкою або ілюстрацією. Натуралізм знімає таємницю, психологізм розмиває догмат, а випадкові сюжети розсіюють увагу. Тоді люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. І втрачаємо не просто естетику, ми втрачаємо проповідь. Тепер про практику, якою ми можемо поділитися з, наш... з іншими школами, з нашими парафіями і з навчальними закладами. Адже дві речі, вони працюють майже всюди. Перше – це міні-катехеза перед святом. П'ять хвилин. Показати ікону свята, назвати дві деталі, жест, напис, колір, зв'язати їх із тропарем. Одна проста домашня молитва на тиждень, взята з іконографії, наприклад, «Господи, зміцни мою віру, як у апостолів на Фаворі». Так ми навчимось бачити, що чуємо, і молитися уважніше. Така практика допомагає і дітям, і дорослим поєднати слух, зір і молитву.
Друга річ – це коротка рецензія ескізів до розпису чи іконостаса ще до початку робіт. Настоятель, іконописець, викладач воскресної школи чи літургіки. Одна-дві години і той самий компас – христоцентричність, ієрархія святості та літургічна доцільність. Про це, це просте братнє рецензування економить роки виправлень і зберігає головне – вірність догмата у видимому. Ще один важливий вимір – це наша освіта. В наших православних іконописних школах і майстернях ми намагаємося формувати не просто руку, а свідомість богослова у кольорі. Студент, учень вчиться мислити як служитель, не лише як технічно написати лик, але чому саме так, чому саме такий символ, чому такий напис. І в цьому важлива співпраця настоятеля, іконописця, богослова. І це не конку... ці люди не конкуренти між собою, а співтворці однієї проповіді. Я свідомо говорю не про один єдиний навчальний заклад, а про широкий досвід нашої церкви. Там, де ми слухаємо одне одного, там відроджується єдність форми і змісту. І ще про тон. Мені, мені важливо сьогодні сказати з повагою до всіх вас в цій залі, ми не претендуємо на новизну заради самої новизни і не вимагаємо якоїсь одноманітності. Наше прагнення воно просте – зберігати правдивість догмату в кожному образі і пастирську користь для молільника. Адже канон – це не рамка, яка душить, а камертон, який налаштовує. Він залишає простір для шкіл, для стилів і традицій, але охороняє головне – Христос у центрі, церква довкола, Євхаристія в серці церковного життя. Чи актуальна ікона в двадцять першому столітті? Можливо, як ніколи. Людина сьогодні перенавантажена зображеннями, і саме тому вона потребує правдивого образу, здатного не розважати, а очистити погляд. Дотримання канону стає терапією для зору і серця, коротка катехеза терапією для слуху, братня рецензія проєктів терапією для нашої спільної відповідальності. Через ікону ми не тікаємо від світу, а вводимо світ у простір спасіння. І на завершення. Ми маємо скарб Нікеї, це слово віри. Маємо скарб Сьомого собору, образ віри. І наше завдання, щоб вони звучали в унісон. Нехай же кожен наш храм буде вікном у царство, а кожна ікона дорогою до Христа. Нехай слова, слово Нікеї світиться в кожній нашій іконі, а кожна ікона невідворотно веде нас до чаші Христової. Дякую вам за увагу.